Вітаємо вас на каналі FM Галичина Аналітика. Якщо підпишетесь, будете знати більше, бачити далі. Тим більше, що з нами ветеран російсько-української війни, айдарівець, командир роти батальйону «Айдар». Ну і, крім того, мій колега, біолог, кандидат біологічних наук і очільник Національного антарктичного наукового центру. Ми маємо гріх з Євгеном Диким перед пінгвінами, щоб розказати все, що ви маєте про них знати, але це ми весь час відкладаємо на день Ві, тобто Вікторі, перемоги. Пане Євгене, категорично вас вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Знаєте теж...
Так, в нас з вами вічна проблема. Нам з вами так хочеться поговорити про якихось цікавих тваринок, а замість цього доводиться говорити знов про цих москальських тварів.
Так, я, до речі, хотів вас привітати, як і наших всіх підписників, підпишіться обов'язково. Хочу вас привітати із перемогою наших союзників по НАТО над тими тварюками. Це було під Нарвою і Псковом. Цей день відзначають садомазо в країні окупанта, а ми відзначаємо як день перемоги німецької зброї над голими більшовицькими бандами.
До речі, я б не казав про саме німецьку зброю. В першу чергу це день перемоги балтійських добровольців з німецькою зброєю в руках над московськими бандами.
О!
Да. Це, до речі, якщо хтось не, можливо, нас слухають хтось із молодих і не розуміють взагалі контексту. Це ж сьогодні 23 лютого, День Совєтської армії. І історія цього дня дійсно дуже весела, от в ній весь Радянський Союз. Це дійсно день, коли був перший бій новоствореної більшовицької Червоної армії, але цікаво те, що цей бій був, м'яко кажучи, невдалим. От балтійські добровольці і німецькі фрайкори, тобто теж добробати по-нашому, от оці от балтійські німецькі фрайкори наваляли таких люлей в комкору Дибенка, який командував цими бандами балтійських матросів, от, що вони сіли на потяги, які віджали на найближчій станції, і тікали аж до Царіцина. Царіцин – це на Волгі. От уявіть собі, де Балтія, де Волга. Так от вони встигли за кілька днів потягом втікти аж до Волги, і далі товариш Ленін повернув їх назад на фронт телеграмами, що якщо зараз не вернетесь, розстріляємо всі родини. Це, до речі, до питання, в який спосіб радянська влада проводила мобілізацію. От просто брали родини в заручники, і тоді тільки герої-красноармійці вертались на фронт. Ну, але головне, що із дня такої саме ганебної поразки далі зробити офіційне свято і День Червоної армії, ну от в цьому весь Радянський Союз.
Ну,
Тобто брехнею там було просто все.
і, власне, недалеко відбігли вони в методах війни. Ну, якщо ще поки що не беруть заручники самі родини, то ті, хто пішли на СВО, в принципі, добре знають, що таке заградотряди. Так що руська традиція не проп'єм. Це така наша рубрика була. Ну, а тепер до нашого російсько-українського фронту, пане Євгене, ви аналізуєте його весь час онлайн. Тож і допоможіть для наших підписників Зокрема, по тих чотирьох важливих напрямках, звідки маємо інформацію про велику кількість контактних боїв. Тобто це Куп'янський напрямок, це Мар'їнка, Часів Яр і Роботине на півдні. Що там?
Ну, ще Кринки я б додав, 5 напрямків. Ну, зараз на 5 напрямках відбувається російський наступ.
Угу.
Це було абсолютно, скажімо, очікувано. На жаль, як би нам того не хотілося, але росіяни не повні ідіоти. От, що таке вікно можливостей, вони теж чудово розуміють. І Дональд Трамп створив їм прекрасне вікно можливостей тим, що перекрив постачання нам боєприпасів. В нас снарядний голод, росіяни, звичайно ж, це дуже добре знають. І вони дуже побоюються, що в Конгресі все ж таки домовляться, і снаряди знов до нас поїдуть. І вони намагаються за цей час, поки снарядів нема, витиснути максимум. Тому абсолютно не треба ходити до ворожки, що вони зараз будуть тиснути на всіх цікавих їм напрямках. А крім того, в них тепер звільнились резерви з-під Авдіївки. От це до питання. Тут багато хто зараз пробує заднім числом бути дуже мудрим головнокомандувачем і питати, а треба було Авдіївку тримати, а може треба було давно звідти виходити і так далі. Так от ні. Авдіївка тримала на собі, от одна тільки крихітна Авдіївка тримала, за великим рахунком останні там пару місяців один Коксохім, от де тримались наші захисники. Так от, оцей один Коксохім зв'язував на собі 40-тисячне угрупування. А тепер ці 40 тисяч вивільняються, і абсолютно очевидно, що ніхто їм не те, що дембеля не дасть, а що навіть на ротацію їх не відправлять. Їх прямо зараз розкидають по всіх ділянках фронту, посилюють ними наступ на інших ділянках. Я, звичайно, не живу в голові у генерала Герасимова. В них може бути трошки інша розстановка пріоритетів з врахуванням ще якихось їхніх там політичних ігор. От чого не знаю, того не знаю. Але суто з військової точки зору я б розставив для них пріоритети так. Їм дуже важливо спробувати віджати у нас Куп'янськ. Причому, може, навіть не весь Куп'янськ, їм достатньо, власне, східного берега. Їм достатньо східного берега, то от вийти до річки Оскол. Справа в тому, що там на східному березі Оскола станція Куп'янськ-Вузловий. Вона дуже недарма так називається. Вкрай важливий залізничний вузол, і гілка з нього йде прямо в глибину Росії. Тобто, якби вони його в нас віджали, в них з'являється можливість безпосередньо залізницею підвозити БК і техніку прямо до лінії фронту на всю слобожанську ділянку. Тобто це з військової точки зору насправді дуже дорого вартує. Тобто зрозуміло, що вони спробують це зробити.
Пане Іване, а отут момент. Є таке поняття, як залізнична війна у випадку просування, вивчивши уроки Дебальцевого. Чи є зміст нам фактично вивести з ладу залізницю і ці всі вузли? Оскільки, ну я не знаю, чи наші специ, чи добрі партизани виводять там якісь електричні коробки на руській железній дорогі, але це зовсім не те, що називається залізнична війна, якби потяги йшли під укіс.
Ні, ну звичайно, так. Ні.
Ну, дивіться, якщо, не дай Боже, нам доведеться дійсно відступати в Куп'янську, хоча поки що, до речі, ну, мені на це не схоже. Поки мені вдається, що у нас там наша оборона, ну, достатньо серйозна і надійна. От, але якщо раптом все ж таки розглядаємо поганий сценарій, якщо нам доведеться відходити за Оскол, то, звісно, треба там рознести все, що тільки можна рознести, саме от розбирати рейки. От навіть розбирати і вивозити просто рейки. Але ну, все одно треба розуміти, що вони їх поновлять. Вони їх поновлять, але, звичайно, це займе якийсь час. Тобто в такому разі, тобто розібраний Куп'янськ-Вузловий запрацює не одразу, не розібраний запрацює одразу, як тільки вони туди зайдуть. Але ще раз, мені здається, що ще зараз це не на часі, поки на часі нормальна оборона Куп'янська, ніби її тримають.
А от ви кажете, не на часі, пане Євгене, а отут вже лунають голоси критичні.
Далі.
Ну, я розумію, що голосів багато завжди є, але голоси критичні кажуть, що значить не на часі? Нам на часі вже вибудовувати глибинну лінію оборони, наприклад, на кордонах Дніпропетровської області. Панікерство чи рація?
Ні, це два різних питання. Це два різних питання, чи потрібні нам друга і третя лінії оборони, і питання, чи ми вже готуємо Куп'янськ до здачі. Це абсолютно різні дві історії. От я не бачу жодних підстав готувати Куп'янськ до здачі на сьогодні. А от друга, третя лінія оборони, вони в будь-якому разі нам дуже не зайві. От набагато спокійніше жити, коли вони є, коли є куди в разі чого відходити організовано. До речі, відхід з Авдіївки в цьому сенсі був нормальним вперше. Це не повторилась бахмутська історія, коли частини, які виходили, під вогнем мусили самі окопуватися. От для мене було дуже показовим, я ж в даному разі, ну, напряму від хлопців беру інформацію. Так от, було дуже показовим, що спершу з Коксохіма перевезли всіх поранених, і їх перевезли вже на новий, наперед організований навіть стабілізаційний пункт на новій лінії оборони. Далі виїхали лікарі, і тільки після цього пішов відхід не медичного персоналу, власне, тобто пішов відхід, власне, здорових бійців. Це для мене було дуже показово, тобто це саме грамотно, правильний відхід на дійсно підготовані позиції. Там в мене є деякі питання, де саме ці позиції, але це обговорювати не будемо, тому що, наскільки я знаю, ми офіційно не оприлюднювали ці нюанси. От, окей, да, вернемося до інших напрямків. Значить, на друге місце з точки зору росіян, ну, особисто я би, ще раз підкреслюю, в Герасимова можуть бути свої нюанси, пов'язані з політикою. Але на друге місце на місці росіян я би особисто поставив Кринки. От справа в тому, що оцей наш плацдарм на лівому березі, він для них дуже загрозливий. От їхні оці Z-воєнкори, вони не дарма це називають бої на Херсонсько-Кримському направленні. Там 60 кілометрів до Перекопа. І там такі 60 кілометрів, на яких лінію Суровікіна при всьому бажанні не викопаєш. Там просто ландшафт цього не дозволяє.
От, і тому, звичайно, росіянам би дуже хотілося, от зараз, поки холодно і поки не пішла зелень, от за це, ну, а тим більше зараз, коли ще й снарядів нема, а нагадаю, що плацдарм в Кринках, він тримається під такою ніби як артилерійською парасолькою з правого берега. І фактично межі цього плацдарму визначаються тим, куди дострілює наша арта з правого берега. От там, де можемо прикрити, от там займає. Так от, власне, поки в нас проблема з снарядами і поки зима, звичайно, росіянам дуже було б важливо цей плацдарм скинути, тобто вигнати нас назад за Дніпро, тому що інакше потім, коли стане тепло, зелено і ще й доїдуть снаряди, ну, ми їм там можемо створити дійсно дуже серйозні проблеми.
Угу.
Ну і на третьому місці я поставив Роботине. Справа в тому, що нагадаю, що так звана лінія Суровікіна – це ж насправді не лінія, а це комплекс із трьох ліній оборони. Першу лінію ми давно всю зайняли, а в другому дуже глибоко вдалися. І якраз найглибше ми зайшли в другу лінію саме в Роботиному. От Роботинський виступ – це фактично, ну, пробита до кінця друга лінія. От, і тому росіяни, ну, цілком логічно побоюються, що коли нам знов поновлять БК, то ми можемо знов там піти в наступ, а одну третю лінію тримати дуже некомфортно. Ззаду за нею четверту не викопаєш, там вже Азовське море, там вже просто відстані не дозволяють, все прострілюється вже. Таким чином, для них зараз достатньо важливим завданням є спробувати віджати назад оці їхні ж колишні укріплення на другій лінії. Тобто от прибрати оцей наш роботинський виступ і зробити хоча б хай не трьохлінійну, але хоча б двохлінійну оборону на випадок, якщо ми спробуємо повторити.
Угу. Так. Пане Євгене, ви говорите про <clears throat> вікно можливостей, так? Вікно можливостей, яким користуються русські. Вони знають про дефіцит артилерійського БК. Ми не знаємо, скільки це вікно триває і може тривати. Несподівано ще нам трохи оптимізму додала заява генерала і президента Чехії Павела. Він знайшов 800 тисяч, так, в основному снарядів достатньо потрібних калібрів, 155, 152, 122 міліметри. І, відповідно, вчора стало зрозуміло, що їх треба доправити. Треба 2 мільярди доларів для того, щоб це завести. І пролунали такі досить складні логістичні ланцюжки. Південна Корея, і там ще якийсь африканський малювався навіть. Чому так складно? Це одне таке народне питання, а таке розумне питання – це скільки це може зайняти часу? Мається на увазі, скільки тоді буде тривати оце вікно можливостей?
Ну, я не знаю, скільки часу займе пошук грошей, бо два ярди на дорозі не валяються. А це дійсно виглядає зараз на цілком, на жаль, об'єктивну ціну такої кількості боєприпасів і навіть ще не найвищу. Справа в тому, що, знаєте, по якій ціні зараз 155-ті снаряди контрактуються оті, що нові, які ще тільки будуть виготовлені? По 8 тисяч євро.
Скільки?
8 тисяч євро. В 22-му році, на момент початку нашої війни, найбільша ціна була 1500 євро за один снаряд.
От вже одразу за літо 22-го вона стрибнула до 3-3,5 тисячі. Ну, а зараз старі хто як домовиться, а нові вже контрактують по 8 тисяч. То це отак ринок відреагував на нашу велику війну і на те, що, в принципі, світ втягується в світову війну. От БК, от в 30 років БК було нікому не потрібно, його навіть утилізували, не знали, куди дівати. А раптом воно стало найбільш дефіцитним товаром на всьому світовому ринку, куди там тій нафті або газу. От так от, власне, два ярди на дорозі не валяються, це ще й так, ну, за 800 тисяч снарядів це ще дуже добра ціна насправді. А складна логістика пов'язана з тим, що якщо в основі там корейське виробництво, то в Кореї, на жаль, прописана після Корейської війни дуже жорстка конституція, от по типу швейцарської. Категорична заборона на постачання зброї воюючим країнам. І це саме рівень конституційних змін, тобто їм не так просто це зробити, хоч політично вони б зараз раді. Таким чином, це буде складна кругова схема, коли комусь завозять корейські снаряди, а ця країна продає ті снаряди, які в них до цього були, якісь там невідомо чийого виробництва. Тобто це така двоходовка, якщо навіть не трьохходовка.
Угу.
І звідти з'являється там Африка. От і, ну, але насправді, що хорошого можу сказати, що суто з точки зору от голої логістики, от коли воно вже буде оплачено, то завезення, ну, це десь до місяця.
До місяця.
Це не фантастика. Це не в будь-якому разі американські теж швидше не з'являться. Дай Боже, щоб теж, дай Боже, щоб там в межах місяця хоча б взагалі вирішилось питання.
А от,
Але оця цифра 800 тисяч, яку назвав Петер Павел, це на 3 місяці серйозних боїв.
та, власне, що це
Це дуже вагомо.
і подвоює кількість виходів, як мінімум, від нашої арти. Тобто ми вчора якраз таку арифметику фронтову мали для наших підписників. До речі, підпишіться на канал і зможете знайти і те відео також. А ми з Євгеном Диким ще продовжимо ось з якої сторони. Ну, оце голосування про зброю далекого удару в Бундестазі. Та, ми там тримали кулаки, пили валокордин, бо тому що там провалили спочатку перший законопроект, потім підтримали другий, от, потім всі...
А це, до речі, весела історія, може, давайте розважимо наших глядачів, бо взагалі от політика така політика, і політики такі політики. Історія ж насправді дуже кумедна. Отже, акт перший. Парламентська опозиція, християнські демократи вносять проект резолюції, де от чорним по-німецьки написано «Taurusi». От дати Україні Taurusi. От резолюція провалюється. Все, правлячі партії не голосують, бо це опозиційна резолюція. Після цього правлячі партії вносять проект резолюції, яка, ну, практично дослівно збігається, але тільки там немає слова «Taurus». А там сказано надати Україні дальні засоби враження. І ця резолюція проходить. А пікантність ситуації в тому, що єдиний дальній засіб враження, який є у Бундесвера, це Taurus. <laughs> Тобто, власне, це така, знаєте, ця резолюція – це такий шедевр політкоректності. Це резолюція про Taurusi без вживання слова Taurus. Це просто, ну, але це, до речі, теж нам треба розуміти, скільки різних от танців з бубнами, скільки різних локальних політичних історій накладаються на те, що нам з вами виглядає таким простим чорно-білим от нашою війною.
Та, мені це зразу нагадало, коли, пам'ятаєте, в президента США Байдена питали, чи Путін убивця, він шукав різні синоніми і, в принципі, сказав те, що і сказав, тільки не сказав слово «кілер». І от і все. Десь так було з Taurus вчора в Німеччині. Я зараз про це, те, що пакети йдуть. Нема американського, пакети є різні, вони заходять. Старі контракти по Пентагону теж ще помаленьку заходять цього місяця, ну, тобто і на березень ще зайдуть. І тут з'являються Tauruси. Чи це є вундерваффе, чи це те, що нам дозволить щось по певних напрямках переламати, чи це не в таких кількостях ми їх отримаємо, щоб на них розраховувати?
Ну, давайте почнемо з глобального і сумного. Вундерваффе не існує. Отут дуже не хочеться засмучувати тих людей, власне, хто живе в казковому світі. Ну, на жаль, в реальному світі якогось там кільця Саурона там, чи ще чогось такого, от його просто не існує. От нема, якщо ми виносимо за дужки ядерку, а ясно, що ми її виносимо за дужки, так от, за винятком ядерки нема такої одної зброї, яка б могла переламати хід війни от такого масштабу. Це не про перелам, це про інше, це про терези, це про шальки терез. І Tauruси будуть дуже такою вагомою, дуже серйозною гіркою, от саме на нашу шальку терез. Воно разом накопичується, чим більше у нас видів зброї з різним функціоналом, тим більше ці терези перехиляються, перехиляються, перехиляються в бік нашої перемоги. І Tauruси це буде гірка така, дуже нерядова, тому що в них буде найбільший радіус враження з усього, що ми маємо, 500 кілометрів.
Угу.
От вони взагалі за своїми характеристиками, вони дуже близькі до того, що в нас вже є. Це Storm Shadow, вони ж Scalp. І ми показали, наскільки блискуче ми вміємо ними користуватися. Ми ними і кораблі знищуємо, і бункери б'ємо. І єдине, що нас стримує, це дві речі. Перша – кількість цих скальпів, а їх кожного разу дають по парі десятків. І не тому, що, вибачте, жлобляться, а тому, що їх загалом було випущено кілька сотень всього, навіть не тисяча. Тобто вони дуже дозовані. Ну, а по-друге, в них радіус дії 280 кілометрів. А Taurus дуже близький по характеристиках, але радіус дії 500 кілометрів. Тобто це таке, знаєте, подвійний скальп. І, звичайно, це буде дуже хороша зброя, звичайно, вона нам дуже багато дасть. Тобто, ну, в радіусі 500 кілометрів можливість враження складів, командних пунктів, це дорого вартує.
Одним словом, тимчасово окупований Крим повністю буде тоді під вогневим контролем.
Ну, по Криму ми навіть скальпами всюди дістаємо.
Так.
Але тут дістанемо далі. І тут, до речі, звичайно, якби ще не оце абсолютно дурне, вибачте, кончене обмеження про те, що нам забороняють західною зброєю бити по території Росії. Ну, на жаль, Ніхто це обмеження поки не знімав.
Ні, ми знаємо, Крим – це Україна, так що лупити аж до Керченського мосту.
Ні, Крим, да. Крим, да, а от вже Новоросійськ є. От я про що? Що от вже той самий Чорноморський флот в межах Криму, ми тепер його зможемо ще сильніше нищити. А от коли втече в Новоросійськ, то тільки дронами.
Ну, може, хтось з наших хлопців. Може, хтось з наших хлопців там напише каряво фломастером там гарань, виправить помилку і хай відправляє в Новоросійськ. Ну, це ми підкинули ідею. Підпишіться на наш канал, у нас не так багато часу, є ще дуже декілька важливих питань.
Да, ну, до речі, да, ми ж випускаємо Нептуни.
Ну.
От чого не написати, що це якийсь там Нептун М модернізований. <laughs> Ось,
Так, а повернімося ще до одного моменту. До інтерв'ю Верховний головнокомандувач президент дав інтерв'ю американській компанії Fox News. А ми знаємо, що Fox News – це не тільки родинне гніздо такерів, це ж теж голос республіканців. І там були важливі певні моменти, зокрема про те, що Трамп так і не приїхав під Авдіївку, шкода. Хай під'їжджає під роботу, ну там розкаже, як за 24 години зупинити війну. Це дуже хороший, потужний меседж. А от ми зацікавили два моменти. Перший момент – це було анонсовано підготовку і новий контрнаступ. Тост чи реальність? От між тим всім, тому що контрнаступ за всіма лекалами американської армії, а Fox News, напевно, знають, як американці воюють. Ну, це ж ми ж розуміємо, що F-16 летять, Apache Black Hawk ведуть, в розмінування пробив, пішла аж тоді техніка, і тільки тоді пішла піхота. Ну, от десь так вони воюють. І тому цього всього не було.
ну, так вони воюють, і вони воюють останні там півстоліття з абсолютно неспівставними з собою ворогами. От,
Ну, так.
дуже яскравий зараз приклад – це оцей цирк, який відбувається під назвою «Операція проти хуситів». От, коли ескадра з есмінцями там, і авіаносцями, там, супутниковий, там, онлайн-супутникова розвідка, крилаті ракети, і це все проти, вибачте мене, бідуїнів в пустелі, які в кращому разі на джипах, а то й взагалі абсолютно реально на верблюдах з калашами. Ну от да, отак вони знають і вміють, як воювати. Ну от в нас з москалями трошки інша історія. От тому я думаю, як саме наступати, ми їх запитувати вже не будемо. До речі, 23-й рік показав, той єдиний раз, коли спробували наступати за їхніми лекалами, достатньо дорого за цей урок заплатили, а далі виробили свої якраз підходи, які виявились набагато ефективнішими, бо вони відповідають саме цій війні. Так, і, до речі, американська армія не ідіоти. Вони, до речі, зараз дуже уважно вивчаються. От вони якраз зараз, і вони абсолютно не соромляться казати, що ми готові якраз брати український досвід, бо вони зараз знають те і вміють те, чого не знаємо, не вміємо ми.
Угу. Добре, так в нас є потужності для того, щоб організувати контрнаступ?
Але да, так власне, вернемося до ключового меседжу. Чесно кажучи, я був дуже радий прочитати цей меседж про те, що ми будемо готувати новий наступ. Це означає, що, слава Богу, стратегічне бачення в керівництві в Ставці не помінялось при зміні головнокомандувача. Справа в тому, що от давайте розберемося взагалі, наступати чи оборонятися.
Почнемо з того, що якщо в нас А. Не буде снарядів, Б. Не буде людей, то, звичайно, вибору просто нема. От тоді все, що найкраще, що ми можемо робити, це якраз тими людьми, що є, накопати собі лінії Суровікіна, ставати в глуху оборону і чекати, поки ці люди закінчаться. От, але це ми говоримо саме про поганий сценарій. Якщо ми зриваємо мобілізацію, а в Штатах так і не домовляються по снарядах. А от якщо все ж таки ми проводимо мобілізацію і приїжджають снаряди, з приводу снарядів, до речі, все ж таки дуже багато обнадійливого, швидше приїжджають, з приводу нашої мобілізації поки набагато гірше. Але якщо уявити, що все ж таки ці дві проблеми вирішені, то в такому разі нам набагато вигідніше саме наступати. Нам вигідніше не ставати в оборону, і я дуже радий, що в Ставці це от нема хитань з цього приводу.
Угу.
Справа в тому, що з того, що в нас багато проблем, і ми почали чесно про них говорити аж в самому кінці 23-го року, з цього не треба робити хибний висновок, що у росіян все в шоколаді. Їхня армія насправді теж ледь-ледь витримала наш наступ 23-го року. Да, ну, до речі, в принципі, сам факт. Вони дуже пишаються тим, що після найбільшої мобілізації, після Другої світової і після року боїв вони змогли зупинити наш наступ.
Так.
Взагалі, 2 роки тому, уявляєте таку постановку питання взагалі. Так от, да,
2 роки тому вони говорили 3 дня, і ми в Києві, так, з парадною формою.
вони здержали хохляцький натиск, от, за величезну ціну. От, і вони далеко не впевнені, що вони витримають це вдруге. Дуже не впевнені. І нам якраз треба наступати і добивати, добивати, добивати. Ну, але за двох умов. Снаряди і люди. І по снарядах я бачу, як союзники працюють і які є посування. Хоча, звичайно, Трамп зробив сюрприз. <laughs> Але по людях я якраз поки такого ж не бачу.
Пане Євгене, космос нам дає ще 10 секунд для того, щоб просто зрозуміти, якщо навіть будуть планувати і вдасться цей контрнаступ. Цікаво є все-таки, бо президент сказав, що це було менеджерське рішення, перезавантаження керівництва армією. Просто хочеться зрозуміти, Залужний і інші генерали, які мають бойовий досвід.
Ні, давайте от
Ні-ні, я питання тільки, чи вони вже на пенсії, чи вони будуть задіяні, от за вашим...
а звідки я це знаю? Ні, оце от питання не до мене. <laughs> От вибачте.
Це не знаєте, так? Так, ясно.
Але, до речі, ні, але якщо ми вже закінчуємо на цій ноті, то я хотів би сказати, що взагалі я дивуюсь тим людям, хто очікували якихось дуже кардинальних змін і не важить, хороших чи поганих. Ну, насправді ж нам не привели нового командувача з вулиці. Генерал номер 3 зайняв місце генерала номер 1.
Так, він теж був.
Вибачте, це перестановка в межах тої ж команди.
Так, ну це просто те, що цікавить людей, бо люди не чують цих відповідей, тому, знаєте, як то є лідер симпатії, та й тому люди і цікавляться. Так, але ми за того проаналізували все найважливіше.
Одним словом, ще тільки скажіть, що правильно зробити, дати по морді чи як? Я про те, що наших дітей депортували в Білорусь, робили з них таких веселих кацапоїдів, ідеологічно обробляли в таборах, і все це зроблено руками Червоного Хреста і ЮНІСЕФ. Це дослідили наші колеги-журналісти Схем Радіо Свобода і Білоруської Радіо Свобода.
Ну, ви знаєте, це дуже серйозно. Це по факту, це дві міжнародні організації гуманітарні взяли участь у злочині геноцида. Я зараз це вживаю в абсолютно правовому значенні, тому що злочин геноцида, зокрема, передбачає примусову зміну культурної ідентичності. От це насправді, ну, це матеріал для якогось дуже серйозного саме судового процесу, але тут мають включитися саме наші юристи-міжнародники. От ковтати таке точно не можна.
Оцей акцент від Євгена Дикого. Почуйте, будь ласка, підпишіться на наш канал, а ми скажемо нашому ветерану російсько-української війни і біологу Євгену Дикому, як завжди, велике спасибі і до нових зустрічей.
До нових зустрічей, нема за що, одну справу робимо.